Посилений контроль та можливість оскаржити результати іспитів у сервісних центрах МВС для майбутніх водіїв. З посиленим контролем над складанням іспитів у сервісних центрах МВС майбутні водії отримали більше можливостей, аби оскаржити рішення екзаменатора. Про це розповів заступник начальника управління організації реєстраційної діяльності та допуску водіїв до керування транспортними засобами Головного сервісного центру МВС. Автівки сервісних центрів МВС для складання практичних іспитів обладнані чотирма камерами спостереження з фіксацією звуку в салоні, трекером та фіксацією дорожньої обстановки попереду і позаду. Камери в салоні фіксують положення рук, ніг та обличчя кандидата у водії, рук, ніг та обличчя екзаменатора сервісного центру МВС. Відео з кожного іспиту зберігається на сервері. У випадку, якщо особа не задоволена результатом практичного іспиту, вона може його оскаржити. Упродовж 10 днів після іспитів можна звернутися із заявою до регіонального сервісного центру МВС тієї області, в якій проходила екзаменація. Також протягом 30 днів можна отримати копію відеозапису іспиту для оскарження рішення екзаменатора. Раніше відео можна було отримати лише протягом 3 робочих днів з дати складання практичного іспиту. Також це відео в рандомному порядку переглядають спеціалісти та здійснюють моніторинг. Екзаменаційні класи для перевірки теоретичних знань також облаштовані. Зокрема, йдеться про системи перехресної відеофіксації із записом звуку та системи блокування видаленого доступу. На кожному автоматизованому робочому місці в екзаменаційному класі встановлена підсистема Face ID. Перед початком іспиту кандидат у водії має пройти процедуру ідентифікації та сфотографуватися у сервісному центрі МВС. Під час проходження тестів програма автоматично проводить перевірку особи по фото. Друзі, практичні екзаменаційні іспити для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!